Шановні односельці, сьогодні ми відзначаємо День українського козацтва та День захисників і захисниць України. Дорогі наші захисники і захисниці, прийміть найщиріші вітання. Нехай в ваших серцях завжди палає козацький дух, а Пресвята Покровителька дарує вам свою міцну опіку.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській, невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. Біль і смуток за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то неволя, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню почав, я не знаю, і вона пролунала на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небокрай, Щоби знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, аж за небо край. І не всі повернулися з бою додому, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля.
Бажаємо нашим захисникам і захисницям козацьких звитяг, глибокої духовності та незламної віри у світле майбутнє нашої країни. Дякуємо за наш неоціненний внесок у збереження миру та безпеки України. Зі святом!
За країну рідну неньку стали до борні, поглянь не яких маєш доньок і синів. Гей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну підемо у бій. Гей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну підемо у бій. Ми за тебе будем бити клятих ворогів, розілється понад степом гучний волі спів. Гей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну підемо у бій. Гей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну підемо у бій. Щоб не здумав до нас пхатись навіть у вісні, щоб горів він вічно в пеклі страшному вогні. Гей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну підемо у бій. Гей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну У міцних руках нас зброя, зведений курок, москалюзі по заслузі надамо урок. Гей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну підемо у бій. Гей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну підемо у бій. Ми за нашу Україну підемо у бій.